Дисклеймер.
Усі історії, що озвучені на каналі, взяті з відкритих джерел. Авторка каналу не несе відповідальності за їх правдивість або реальність подій. Озвучені думки є суб'єктивною точкою зору авторки і не претендують на істину в останній інстанції. На каналі вітаються коментарі, дискусії та різні погляди, але на принципах взаємоповаги. Приємного перегляду. Всім привіт! Ви на каналі Студія диванної аналітики. Знаєте, для того, щоб відзняти сьогоднішній випуск, я перелопатила безліч історій на Reddit. Від початку думала, що цей випуск буде присвячений декільком історіям на якісь різні теми. Але потім я наткнулася на допис одного чоловіка, який писав про те, що його дружина хоче відкритих стосунків. І мене, чесно кажучи, це зацікавило. Тож я перейшла на його аккаунт, і там виявилася така Санта-Барбара, що я не втрималась. В результаті мені довелось відмовитись від ідеї, так сказати, змішаного випуску з багатьма історіями на користь історії цього чоловіка. Тож сьогоднішнє відео буде присвячено конкретно одній історії, однієї конкретної людини, але з великою кількістю оновлень, а також у ній будуть присутні несподівані сюжетні повороти. Тож починаємо. Моя дружина хоче відкрити наш шлюб. Ми з дружиною разом понад 13 років. У нас були злети й падіння, ми навіть певний час жили в різних містах, але завжди залишалися разом. Принаймні, я так думав. Виявилось, що вона вже деякий час відчуває себе у пастці в наших стосунках. Вона каже, що все ще мене любить, але радше як друга, ніж як партнера, і що хоче залишитися в шлюбі, але також хоче відкрити наші стосунки, щоб дослідити свою сексуальність. І при цьому їй абсолютно комфортно, якщо я зроблю те саме. На жаль, я цього не хочу. Я хочу повернути її кохання. Може, у когось є поради, як це зробити, добрі незнайомці? Особисто я не підтримую такий вид стосунків. Але я зараз говорю не за всі випадки, а конкретно за своє особисте життя. Конкретно мені не сподобалось би, якби мій чоловік прийшов до мене в один день і сказав те, що сказала дружина автора. Але я розумію, що усі люди різні, і у всіх є якісь свої межі, свої вподобання, ну, тобто ви зрозуміли, до чого я веду. Якщо відкритий шлюб влаштовує обох партнерів, він не суперечить ніякому законодавству, ну, в плані того, що всі партнери, які беруть участь в таких стосунках, вже досягли віку згоди. І якщо вони всі дали цю згоду, то такі стосунки мають право на існування. Це особисто їхня справа, і вони можуть у цих стосунках робити все, що їм заманеться, як і в своєму житті. Проте, прочитавши цю історію, ми з вами бачимо, що це далеко не така ситуація, як я описала. В цій ситуації ми бачимо, що автор уже завідомо каже, що такі стосунки йому не подобаються і він би цього не хотів. Тож про які відкриті стосунки тут може йти мова? Давайте читати, що пишуть у коментарях.
А у коментарях у нас наступне. Ймовірно, якщо партнер хоче відкрити стосунки, то у нього вже є хтось конкретний, або ж він просто намагається узаконити зраду. Тож варто прямо запитати, хто це? І інший коментар. Не роби цього. Або помиріться, або розлучіться. Але швидше за все, ви все одно розлучитесь. Розумний крок – звернутися до адвоката вже завтра, бо коли вона почне ходити на побачення, а ти ні, це тебе просто зламає. Читаємо перший апдейт. По-перше, дякую усім за коментарі. Щодо оновлення. Вчора я поговорив із дружиною напряму. Виявилось, справа не в сексі, я цілком задовольняю її в цьому плані, а в моїй поведінці, і я мушу з нею погодитись. Бачите, я страждаю від хронічного болю, через що часто буваю дратівливим, і тому останнім часом поводився з нею та нашими доньками далеко не найкраще. Вона сказала, що хоче відкрити шлюб, щоб утекти від почуття, що вона застрягла у відносинах через фінанси, адже розлучення було б для нас дуже дорогим, і що вона сумує за відчуттям бажання повертатися додому. Вона також поклялася на могилі своєї матері, що ніколи ні з ким не зустрічалася і не зраджувала мені. Я зрозумів її точку зору і пообіцяв стати кращим чоловіком, батьком та партнером. На жаль, це не вперше, коли я так казав, тому вона не повірила мені на всі 100%. Втім, вона сказала, що готова залишити шлюб відкритим, якщо я справді покажу зміни у своїй поведінці. І я це зроблю, бо ніхто не заслуговує жити з людиною, яка постійно в поганому настрої. Щодо фрази «я люблю тебе як друга», вона сказала це навмисне, щоб зробити мені боляче. Це була помста, бо я теж її ранив своєю грубістю та дратівливістю. Вона вибачилась, і наразі здається, що наш шлюб почав повертати в кращий бік. Я щиро сподіваюся, що наступне оновлення, якщо воно буде, теж принесе добрі новини. А поки що це все. На мою скромну думку, я, звичайно, не психолог, щоб стверджувати це 100%, але мені здається, що його дружина загазлайтила і зааб'юзила його так потужно, що це ще треба вміти. Любий, що то ти якийсь дратівливий останнім часом, та й якось мені не хочеться вже до тебе додому повертатись, болі якісь у тебе хронічні. Тому я шлюб наш відкрию, піду порозважаюсь там із кимось. Ну, але якщо ти попрацюєш над своєю поведінкою, то так і буде. Тоді я шлюб наш закрию. Ну і в коментарях там пишуть майже те саме, що й до першої частини, тобто всі радять їм розвестися, авторові не відкривати цей шлюб, тому що це його поранить. Я погоджуюся з цими коментарями, бо якщо він одразу ж сказав, що йому це не подобається, навіщо себе силувати і переступати через якісь свої певні погляди на життя і... Ну і в принципі багато із коментарів пишуть про те, що у його дружини уже явно є хтось на прикметі. Тому давайте одразу перейдемо до оновлення, яке по суті не є оновленням цього допису. Це уже зовсім інший допис на зовсім іншому сабреддіті, але він все ж таки стосується цієї ситуації, тож давайте зачитувати. Чи я мудак через те, що дружба моєї дружини змушує мене почуватись некомфортно? Ну, тобто ви зрозуміли, що у дружини таки на прикметі хтось був. Приблизно 4 місяці тому моя дружина подружилася з учителем фортепіано нашої доньки.
Це сталося в найважчий період нашого шлюбу. Їхня дружба швидко переросла у сексуальний потяг, і вона прямо сказала мені, що хоче переспати з ним. З якоїсь причини він відмовився, що її дуже засмутило, але дало мені шанс попрацювати над нашим шлюбом. Зараз у нас все краще, ніж будь-коли за останні 5 років. Але річ у тому, що вона досі з ним дружить. Перше, що вона робить, коли прокидається, це пише йому повідомлення. Вони листуються весь день. І вона не раз казала, що хоче, щоб ми всі троє проводили час разом. Її пояснення – вона хоче, щоб ми з ним теж подружилися. Я відчуваю величезний дискомфорт і невпевненість через цю ситуацію. Мені здається, що вона мене кине, щойно він її покличе. Оскільки ми обоє дорослі, я поговорив із нею про це. Вона сказала, що їй шкода, що те, що приносить їй стільки радості, ця дружба, змушує мене почуватися так погано. Вона запевнила, що любить мене і хоче, щоб наш шлюб продовжувався, але не збирається припиняти цю дружбу чи встановлювати межі, бо я не маю права вирішувати, з ким їй спілкуватися, а з ким ні. І я з цим погоджуюсь, я не її власник і я не маю диктувати їй умови. Але саме ця дружба руйнує мій душевний стан, і той факт, що вона вважає знайомство, яке триває лише 4 місяці, таким самим важливим, як наші 13 років стосунків, змушує мене почуватися знеціненим. Я не знаю, що мені робити. Отже, незнайомці з інтернету. Чи я мудак? Знаєте, зачасту на всіх реддітах, на всіх дописах в будь-яких соцмережах, коли запитують поради, люди часто пишуть коментарі в стилі рубання з плеча, тобто розлучись з нею, кидай його, ну і все в такому дусі. Але в даній ситуації я вважаю такі коментарі повністю виправданими. Бо, як на мене, дружина автора не те, що не поважає його якісь інтереси, його почуття, вона відкрито ними нехтує. Я би могла сказати тут більше стосовно цієї ситуації, але мені здається, що це тоді перетвориться у якийсь фестиваль матючиння, тож я утримуюсь. Мені дійсно шкода автора, і я думаю, що найлогічніше, що тут можна зробити, це розлучитися з цією жінкою. А що думаєте ви, напишіть у коментарях. Ну а ми поки почитаємо, що написали коментатори з Reddit. Я ненавиджу те, що я зараз скажу, але все це звучить так, ніби вона хоче, щоб ти став другом її друга і запрошує вас на спільну вечерю, щоб ви обидва мали змогу займатися з нею інтимом водночас. Якщо це не те, чого ти хочеш, я скажу прямо. Починай планувати все на випадок розлучення. І автор відповів. Так, я теж про це подумав. Кілька тижнів тому вона запросила його повечеряти з нами, і весь цей час я міг думати тільки про те, що вона хоче цього, щоб ми обидва могли зайнятися з нею сексом пізніше. Якщо чесно, я боявся навіть піти в туалет, бо був ризик, що, повернувшись, застану їх за поцілунками. В результаті цей хлопець не прийшов, що дуже її роздратувало. Я відчув спустошення, бо це чітко показало, що він головна зірка, а я лише статист.
Я запитав її, чи хоче вона повернутися додому, але вона категорично сказала ні. Коли її роздратування минуло, ми провели досить приємний вечір. І коментатор відповідає: Я ніколи б цього не терпів у своїй дружині. Думаю, бажання зайнятися сексом з іншим чоловіком стало би кінцем моїх стосунків із цією людиною. Сподіваюся, ти нарешті зрозумієш, що вона не буде щаслива, якщо не отримає його. Мені здається, що вона залишається з тобою лише через фінансові причини, на що автор відповів, що фінанси тут не при чому і що його дружина заробляє більше, ніж він. І інший коментатор йому пише: Ти сам казав, що вона буквально намагалася з ним переспати, а він їй відмовив. Зараз же вони постійно переписуються. Можеш думати, що ваш шлюб кращий, ніж будь-коли, але насправді він закінчився в той день, коли вона вирішила переспати з ним. Ти не більше, ніж зручна тимчасова заміна. Вона не має до тебе поваги і точно не любить. Якби їй було хоч трохи не все одно на тебе, вона б не наполягала на тому, що ти через це страждав. Вона жахлива дружина і жахлива мати. І автор відповів: Я не можу назвати її жахливою матір'ю, але так, для мене вона жахлива дружина. Вчора я морально порвав із нею, і я буду продовжувати грати роль люблячого чоловіка заради наших доньок. Я не хочу, щоб у них було зруйноване дитинство, але я більше не буду блокувати нікого, хто проявляє до мене інтерес. Коли наші доньки виростуть, а це займе приблизно 13 років, я одразу ж з нею розлучусь. Я не знаю, як ви, але особисто мені здається, що бути у шлюбі із кимось заради дітей – це завідомо дуже погана справа, тому що мені здається, що для дітей була би більше здоровою атмосфера, коли батьки розлучилися і вони живуть обидва окремо своє найкраще життя, ніж коли двоє батьків страждають, між собою сваряться, діти це бачать, живуть у цій атмосфері. Ну, мені здається, це погано в першу чергу для самих дітей. І далі було декілька маленьких оновлень, але автор їх написав у цьому ж дописі, тому я їх зачитаю вам одразу ж усі. Оновлення перше. Як я вже казав, у деяких коментарях нижче, минулої неділі я ментально порвав із дружиною. Так, я буду продовжувати грати роль хорошого люблячого чоловіка і більше не говоритиму з нею про викладача фортепіано. До речі, його звільнили зі школи. Найголовніше, я не буду блокувати нікого, хто проявляє до мене інтерес, і не почуватимусь винним за зраду. Вона сама це спровокувала. Я залишатимусь у шлюбі через дітей та фінанси, але коли діти виростуть, а це займе приблизно 13 років, я розлучуся з нею і почну життя заново. 50 – це ж нові 30, так? Ну, в принципі, тут було те саме, що і в коментарях. Оновлення 2. Я переглянув її телефон. Вони дійсно планували зустрітися в якийсь момент до того, як він відмовився. Вона сказала, що це нормально і що вона хоче продовжувати їхню дружбу. Протягом деякого часу їхні повідомлення були такими, як між друзями. Однак в якийсь момент він запитав, чи вона закохана в нього, що дуже її розлютило. Вона сказала, що ні, вона не закохана. Вона цікавилася ним у період кризи наших стосунків, але зараз це минуло, вони просто друзі.
Вони продовжували переписку, і трохи пізніше він сказав, що вона поводиться як його дівчина. Нічого в історії їхніх повідомлень після його відмови на це не вказувало, і вони не зустрічалися без мене чи доньки. Що знову її розлютило, і вона сказала йому, що ні, вона не поводиться як дівчина, вона поводиться як добра подруга, бо вони просто друзі. Після цього вони обговорювали мене, мої нічні кошмари, депресію, хронічний біль, його звільнення зі школи, власниця його колишня, у них були токсичні аб'юзивні стосунки, і дівчину, з якою він зустрічався, і так далі. Нічого такого, чого не можна було б очікувати між друзями, жодних фото чи видалених повідомлень немає. Її твердження, що вони просто друзі, здається щирим, але мені все одно некомфортно через їхню дружбу, можливість повторення подій чи щось подібне. Моя довіра до неї зникла, як і бажання старіти разом. Моє рішення морально розлучитися залишається в силі. Вона мене втратила. І я дійсно не думаю, що вона зможе змусити мене передумати. На зараз усе. З цих оновлень мені здається, що автор допису просто пішов у самозахист, і він обрав варіант око за око. Він фактично намагається зберегти гарну міну при поганій грі. І від цього в першу чергу буде страждати його ментальне здоров'я і ментальне здоров'я його дітей. В принципі, він тут не поганець, але шлях, який він для себе обрав, буде досить травмуючим. І так, від оцього допису, який я вам тільки що зачитувала, пройшов уже цілий рік. І далі дописи цього автора набувають зовсім іншого характеру. Давайте зачитувати. Заголовок звучить таким чином. Чи я мудак за те, що не хочу закривати наш шлюб? Минулого року моя дружина, якій 32 роки, поставила мені, автору 35 років, ультиматум. Або ми відкриваємо наш шлюб, або розлучаємось. Я неохоче погодився його відкрити. Вона майже одразу почала стосунки з учителем фортепіано нашої доньки, якому 23 роки, типу друзі з привілеями. Більшість часу я відчував себе нещасним і пригніченим. Потім, 2 місяці тому, я почав спілкуватися зі своєю колишньою дівчиною, їй 34, яку мені запропонував додати в друзі Facebook. Ми додали один одного в друзі, останній раз ми спілкувалися 15 років тому, і вирішили зустрітися, що призвело до чудового післяобіднього часу в кафе. Незабаром ми почали зустрічатися щотижня, проводити час разом і спілкуватися. Це поступово призвело до поцілунків, а згодом і до сексу. Тим часом справи моєї дружини та її друга були не дуже. Вони перестали спілкуватися, і він повністю зник після її наполегливості. Наша донька давно не брала уроків фортепіано. Моя дружина була пригнічена через це деякий час. Після того, як вона прийшла до тями, вона почала ставитися до мене так, як раніше, до всього цього відкритого шлюбу. Вона стала більш ніжною, проявляла більше публічної прихильності, почала насправді спілкуватися зі мною і ділитися тим, що відбувається в її житті загалом. Мені це сподобалось. Здавалося, що я отримав назад кохання всього свого життя. Швидко перемотуємо час до минулої суботи. У мене було побачення з колишньою, яка стала моєю подругою з привілеєм. Моя дружина знала про це і дуже засмутилася, побачивши, що я збираюся на побачення.
Вона поцілувала мене і сказала, що любить. Я повернувся додому близько 3-ї ранку і побачив, що вона досі не спить, а чекає на мене. Вона сказала, що сумувала за мною, поки мене не було, і що вона подумала, що нам слід закрити шлюб і знову зосередитись на зціленні наших стосунків. Я сказав їй, що я не зацікавлений у закритті шлюбу, але що я все ще хочу бути одруженим з нею і разом зустріти старість. Вона ж сказала, що приймає моє рішення, але тепер вона знову здається пригніченою. Чи я мудак у цій ситуації? Це було трішки несподівано, хоча <laughs> кого я обманюю? Ну, зазвичай більшість із цих історій про відкриті шлюби закінчується таким чином, що якраз отой партнер, який найбільше просував ідеї відкриття шлюбу, потім залишається чимось незадоволеним. Тому я вважаю, що в даній ситуації автор посту взагалі не мудак, і його дружина отримала те, на що вона наривалась. І читаємо, що пишуть у коментарях. Я ніколи не розуміла, чому люди, яким партнер ставить ультиматум щодо відкритих стосунків, не відповідають одразу. Та пішов ти, ми розлучаємось. Я розумію, що деякі мають дітей, але я знаю купу розлучених людей, у яких діти проводять час у обох батьків, і вони зовсім не виростають гіршими за тих, чиї батьки залишилися разом. Інший коментар. Це буквально «дозволь мені зрадити, а потім ми розлучимось». Вона від самого початку мала на думці вчителя з фортепіано, а тепер хоче все завершити, бо він просто зник. Вона була егоїсткою, коли почала ці стосунки, і залишається егоїсткою, коли їх закриває. Таке питання. А твоя подруга з перевагами не проти бути запасним варіантом? Чи вона очікує чогось більшого? І автор на це каже, у неї є власна сім'я та чоловік. Ми не хочемо мати нічого більшого, ніж те, що у нас є зараз. Ми просто розважаємось, розумієш? І коментатор пише, а її чоловік в курсі ваших розваг, чи ти повірив їй на слово? І автор йому відповів, так, я з ним говорив, приємний хлопець, він навіть запросив мене приєднатися до них у ліжку, але це не відповідає моїм інтересам. Далі я шукала якісь цікаві коментарі від коментаторів із Реддіту, а також я думала, може, є якісь уточнення від автора у відповідях цим коментаторам. Але я знайшла аж 3 оновлення, які він чомусь написав не новим постом, а у вигляді коментарів до цього допису. Тому я зачитаю їх теж. Єдине, що мені не подобається у такому способі оновлень, це те, що до них немає коментарів. Ну і тому у вас немає іншого вибору, як слухати мої коментарі з цього приводу. Ну а щоб я не була такою авторитарною, то я запрошую вас у коментарі під цим відео, і ви теж можете прокоментувати ці апдейти та й взагалом всю цю ситуацію. Тому читаємо оновлення. Почнемо з викладача фортепіано. Схоже, він зник через напад депресії. Він майже не зробив щось непоправне зі своїм життям. Чому, я не знаю. Тепер, коли йому стало краще, він одразу ж повернувся до моєї дружини, і вони знову спілкуються щодня, хоч і не цілодобово. Я запитав у неї, чи все ще хоче вона закрити наш шлюб, тепер, коли він повернувся в її життя. Вона сказала, що так. Мовляв, усе, що між ними було, це минуле, і тепер вони просто друзі, найкращі друзі.
Чи я вірю цьому на 100%? Не зовсім. Вони домовилися зустрітися вчора, але він відмінив зустріч в останню хвилину, і вона увесь день ходила засмучена. Тим часом ситуація з моєю подругою з привілеями ускладнилася, вона почала до мене щось відчувати. Мені вона теж подобається, вона одна із моїх улюблених людей в світі. Але я не можу зробити її своєю, бо я вже одружений. Я люблю свою дружину і не хочу розлучення. Зараз ми з подругою вирішили зробити паузу, щоб вона мала вирішити, чого вона хоче. Сподіваюся, ці почуття зникнуть. Зверніть увагу, що у початковому дописі дружину автора не влаштовувало те, що у автора є якісь хронічні болі, якась в нього депресія, поводить він себе не так. Ну, одним словом, все з ним не так. А тут у вчителя фортепіано також депресія, і він приділяє їй мало часу, ну, тобто він навіть взагалі зник з її життя, але їй ніяким чином це не задіває, нічого тут підозрілого немає і не заважає їй із ним спілкуватися. Тобто я доходжу до такого висновку, що вона просто не любить свого чоловіка, а вона закохана у цього вчителя фортепіано. І як тільки він з'являється на горизонті, вона одразу ж до нього летить. Ну і який же це тоді відкритий шлюб? А стосовно подруги з привілеями автора, ну, він же ж від початку казав, що вона була його колишньою. І як на мене, якщо він колись із нею зустрічався, то значить у них вже були якісь почуття. І це зовсім не дивно, що ці почуття могли знову виникнути. І для мене уся ця історія з автором, його дружиною, з їхніми друзями з привілеями виглядає як суцільна трясовина, у яку вони занурюються з кожним разом все більше і більше і більше. Читаємо наступне оновлення. Знову про викладача фортепіано. Він з'явився через 2 тижні після того, як зник. Вони спілкувалися безперервно 2 доби, після чого він сказав, що вона його душить, і знову зник. Щодо мене і моєї подруги, ми гуляли з кількома спільними знайомими приблизно в той час, коли викладач знову пропав. Всі вони підтримали наші стосунки і буквально порадили нам розлучитися зі своїми законними партнерами і одружитися вже між собою. Ми обидва цього не хочемо, але почали фантазувати, яким би було наше життя, якби ми тоді залишились разом. І все це закінчилося спонтанною близькістю у машині біля її дому. Її чоловік нас застав, але, схоже, більше хвилювався через те, що нас могли пограбувати, ніж через сам факт, що я роблю це з його дружиною. І ми бачимо таку картину, що і автору, і його подрузі з привілеями подобається фантазувати на тему того, що було б, якби вони тоді не розійшлися. То про який відкритий шлюб ми говоримо? Тут уже не відкритий шлюб. І ще одне оновлення із серії отих оновлень із коментарів. Викладач фортепіано повернувся минулої п'ятниці ввечері. Сказав, що зник через проблеми з практикою та іспитами. Вони знову почали спілкуватися 24/7 і навіть двічі зустрічалися. Тож я запитав дружину, чи вона все ще хоче закрити шлюб, і її відповідь – так. Чи хоче, щоб я припинив спілкуватися зі своєю подругою? Знову так. І нарешті я спитав, чи вона припинить спілкуватися з викладачем. Вона просто замовкла. Я засміявся і сказав, що тоді шлюб залишається відкритим.
Тим часом ми з подругою сходили на побачення в те саме місце, де колись побачились вперше, ніби тисячу життів тому. Було дуже гарно. Вона зізналася, що знову в мене закохалась, і я відповів, що почуття взаємні. Але вона не хоче йти від свого чоловіка, а я від своєї дружини. Тож залишимось друзями з бонусами. І так, хочу зазначити, за весь цей час я не нехтував своєю дружиною. Жодного разу не залишив її через зустріч з подругою, окрім наших побачень. Не припиняв піклуватися, бути ласкавим, займатися з нею сексом і т.д. Я також продовжую оплачувати її терапію і підтримую її під час депресивних епізодів. Вона дуже ревнувала до моїх стосунків із подругою, але це завжди проходило, коли повертався викладач і зникало разом із ним. Схоже, що дружина автора хоче залишатися єдиною у цих стосунків, для кого шлюб є відкритим. Але ж відкриті шлюби не так працюють. І читаємо наступне оновлення, яке вже є завершальним у цій Санта-Барбарі. Чи я мудак за те, що не приділяю своїй дружині всю увагу? Присутність вчителя фортепіано не постійна. Він приходить і зникає, коли йому заманеться, а моя дружина стала емоційно залежною від нього. Якщо він з нею спілкується, все добре, якщо ні, вона нещасна. Її ставлення до мене також змінюється залежно від його появи. Зазвичай вона мене ігнорує, коли вони на зв'язку, але повертається до мене, коли він зникає з її життя з тієї чи іншої причини, і вимагає від мене, щоб я приділяв їй всю свою увагу. Природньо, я цього не роблю, я ділю свій час між нею та моєю подругою з привілеями. Воджу їх обох на побачення, цікавлюся їхнім життям. Але для моєї дружини цього недостатньо. Вона каже, що я ставлюся до подруги з привілеями так, ніби вона моя дружина, і що це викликає в неї ревнощі та відчуття, що її не цінують. Я сказав їй, що вона не лише ігнорує мене, коли її бойфренд поруч, але й поводиться так, ніби я їй не чоловік, коли він поряд. Наприклад, на її дні народження. На її день народження я зробив усе можливе, щоб зробити її щасливою, навіть запросив вчителя фортепіано. І вона віддячила мені тим, що накинулася на нього при усіх наших друзях і буквально пішла з вечірки із ним. Вона каже, що я мудак і що я нападаю на неї замість того, щоб намагатись налагодити стосунки. То чи я насправді мудак? В принципі, спираючись на усе те, що я вже сказала, додати мені тут нічого, тож давайте перейдемо одразу ж до коментарів, бо на відміну від попередніх оновлень, тут коментарі в Reddit є. Ці дописи завжди здаються мені такими божевільними. 90% із них ми з дружиною спимо з іншими людьми і наш шлюб тепер жахливий. Що мені робити? Усе зводиться до одного. Ці люди, автор і його дружина, яскравий приклад, просто несумісні один із одним. Знайдіть когось, з ким вам дійсно приємно проводити час, замість того, щоб мучити один одного, і, судячи з усього, ваших дітей. І шукайте щастя деінде. Ви обидва мудаки.
Постскриптум. Не зміг втриматись, переглянув історію постів. Цьому хлопцю майже рік тому вже казали на Reddit, що його шлюб закінчений, коли дружина вперше сказала, що хоче зустрічей з іншими людьми і бачить його лише як друга, бо він завжди похмурий вдома. Авторе, будь ласка, ти ще достатньо молодий, щоб почати все заново. Відтягування неминучого розлучення не зробило вас щасливішими. Обоє повинні бути з іншими людьми і не грати ці ігри один з одним. У вас є діти, просто переріжте цей зв'язок, нічого кращого не буде. І інший коментар. Ви обидва поводите себе як мудаки для вашої дочки. Хіба хтось із вас не може, чорт забирай, нарешті подорослішати і поводити себе як батьки для цієї маленької дівчинки? І ще один коментар. Чому ти досі не розлучився з цією жінкою? Вона змусила тебе відкрити шлюб, бо їй кортіло пострибати на викладачі фортепіано вашої доньки. І вона продовжує поводитись з тобою погано, якщо їй самотньо або це їй вигідно. Просто подавай на розлучення і прибери цю жахливу жінку зі свого життя. Зроби оновлення. І у нас є не прям оновлення, але відповідь на оцей коментар від автора. Смішно, але я це зробив. Тепер я у повністю здорових моногамних стосунках із моєю подругою з привілеями, яка теж розлучилась зі своїм чоловіком і стала моєю дівчиною. І коментатор тут запитує у автора, як дружина сприйняла розлучення. На що автор йому каже: вона зовсім цього не очікувала. Вона думала, що зможе залякати мене загрозою розлучення, а коли я подав їй документи, їй не було що сказати. Вона намагалася повернути ситуацію назад, але ні, дякую. У мене є куди цікавіші справи в житті. Якщо вона хоче бути зі своїм хлопцем, нехай буде, а ми з дітьми йдемо. Я буду боротися за повну опіку над ним.
Це
Відповідь для мене стала, таким полегшенням. І сподіваюся, що для вас теж. Далі автор з цим коментатором побажали один одному всього найкращого, і у нас є зафіксована обіцянка від цього автора, що він зробить оновлення як тільки так зразу. І тепер у мене є невеличке запитання до моїх глядачів. Чи вам подобаються ось такі моновипуски з однією історією, як ця? Чи, можливо, вам би хотілося дивитися випуск, у якому є багато різних історій з продовженнями від різних авторів? Напишіть, будь ласка, в коментарях зворотній зв'язок. Ну, і на цьому у нас все. Тож дякую усім, хто додивився це відео до кінця, і тим, хто поставив лайк та підписався на цей канал. Зустрінемось у наступних випусках.